Хлопчик Толя молодець, тільки трішки застонець.
Я.
Якось ми пішли на став, він мені таке сказав. Слово вчися, не хвалюсь, я нічого не боюсь.
Враз.
Нас на слові тім дороги Толя ящерка збіг ноги.
То. Я. Спе.
Переляку у тривозі наш Ларько мерщій на тік.
Наш. На. Ті. Та.
Та спіткнувшись на дорозі, прокусив собі язик.
Прокусив. Я. Хто.
Хто
Хвалитись.
Хвалитись полюбляє, кого звичка є така, той ті вірші прочитає і прикусив собі язика.
Кого. Той. І.